Я жить в Україні чи ні? Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві огні, її обкраденою звудять. Ох, не однаково мені.
Ваші оплески. Дарина Врач отримує подяку.